Позитивним фактом є те, що станом на вересень дві тисячі двадцять третього року як в Україні в цілому, так і в нашому регіоні кількість зареєстрованих нових фізичних осіб-підприємців б'є рекорди у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так, за даними податкових органів, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року було взято на облік більш ніж п'ять з половиною тисяч фізичних осіб-підприємців, повторюсь, це не юридичні, це фізичні особи-підприємці. І це, ця цифра, вона більше, ніж кількість фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність, на вісімдесят відсотків. І це найвищий показник за аналогічний період в останні три роки. Чим можна пояснити цей, цей феномен? На мою думку, це, ну, по-перше, спрощена процедура реєстрації і припинення ФОПів, можливість обрання однієї з чотирьох груп для сплати єдиного податку, тобто спрощена система оподаткування, і не в останню чергу це широкі можливості отримання грантів, як державних грантів, так і грантів наших міжнародних партнерів. Тільки завдяки державним грантовим програмам в рамках реалізації проєкту «Є робота» бізнес Чернігівщини з початку дії програми отримав фінансової, безповоротної фінансової допомоги в розмірі більше двохсот мільйонів гривень, в тому числі за програмою «Власна справа» сорок шість мільйонів гривень.